Ваша оцінка сьогоднішнього дня в Криму, прошу.
Ви знаєте, оскільки ця інформація щойно з'явилася, але вже е, багато хто з експертів, хто зреагував, вони майже почали однаково, що е, е, істота віддалено схожа на Путіна з'явилася в Севастополі у супроводі місцевого гауляйтера Развожаєва. Дійсно, ми не знаємо, чи це двійник, чи він сам, але зрозуміло, навіщо це здійснюється. Якщо він і сам приїхав, бо до останньої, як кажуть, хвилини передбачалося, що він буде приймати в якихось заходах у режимі відеозв'язку, і ви про це говорили. Але мені здається, що після вчорашнього оцей, ну, ордеру на арешт Путіна міжнародним карним судом він не міг, ну, якимсь чином, він чи хтось за нього, вийти на публіку. Я думаю, що ми зараз там десь якісь буде питання е, когось, і, і він обов'язково якимсь чином почне сьогодні говорити про от вчорашню цю, як на мою думку, ну, рішення, яке багато чого змінює і посилює е, ну, оці всі рухи в такій геометричній е, прогресії. Ну, як на мене особисто, я думаю, що ну, Путін е, розуміє, що е, утримання контролю над Кримом – це практично для нього є питання його життя, його збереження. І як тільки почнеться звільнення Криму, або майже тоді, коли Збройні сили України наблизяться до адміністративного кордону, і вже ну, абсолютно для всіх звільнення Криму буде невідворотним, почнуться дезінтеграційний процес у самій Росії, бо він дуже багато, і Путін, і, і, і під його таким впливом вся ідеологія агресії, експансії російська, вона побудована на поверненні сакральних земель. Почалося з Криму як повернення своєї сакральної території, потім це розширилося до того, що ми маємо е, об'єднатися з частинкою власного народу. Вони відмовили українцям взагалі в існуванні, мовляв, це ви, це ми, але вас в чомусь іншому переконали, тепер ми вас зараз врятуємо. Тобто вся війна російська, е, українська, вона побудована на хибних таких посилах, і це почалося з Криму. І втрата Криму для Путіна – це є просто вже остаточна катастрофа. Він все ще думає, чи він все ще намагається врятувати ситуацію, але це вже не те, що неможливо, це, це, це просто вже не відбудеться, бо е, напрямок, не, не тільки обраний напрямок, але ми вже бачимо е, Завершення цього напрямку – це не, не лише звільнення всіх окупованих територій України, відтворення територіальної цілісності України. Це дуже великі виклики перед Російською Федерацією, і ми ще, можливо, не все можемо передбачити, що станеться з цією державою.